Середа дванадцятого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Коринтян другого послання святого апостола Павла читання. Браття, уста наші відкрилися до вас, серце наше поширилось. Вам у нас не тісно, тіснота у вашім серці. Ви ж в обмін за те, мов до дітей говорю, зробіть теж широким ваше серце. Не запрягайтеся з невірними в чуже ярмо. Яка бо спільність праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода між Христом і Веліаром? Яка участь вірного з невірним? Які взаємини між храмом Божим та ідолами? Ми бо храм Бога живого, як сам Бог сказав був. Коментар. Яка бо спільність праведності з беззаконням, що спільного між світлом та темрявою? Дорогі мої, Господь ставить категорично праведність на противагу беззаконню, світло проти темряви. Він вказує, що не можемо жити одночасно і в добрі, і в злі, і з ним, і проти нього. Можемо жити або з Богом, або без Бога, або з правдою, або без правди. Тому погляньмо на наше життя і вміймо все більше йти за правдою, за істиною, за справедливістю. Ніколи не дозволяймо собі тих чи тих недоліків чи вад, бо ж не можемо двом панам служити. Маємо себе запитати, на чиєму ми є боці.
Хай Бог дасть відвагу в тій рішучості слідувати за Богом. Від Матея <clears throat> Святого Євангелія читання. В той час якийсь чоловік був у юдейській синагозі з нечистим духом, що закричав, кажучи: «Що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Знаю бо, хто ти, святий Божий». Ісус погрозив йому: «Мовчи, вийди з нього». Нечистий дух потряс ним, скрикнув сильним голосом і вийшов геть з нього. Здивувалися всі і один одного питали, що це за нова повновладна наука? Навіть нечистим духам наказав, і ті слухаються його. І вмить чутка про нього розійшлася по усіх усюдах, по всій країні Галилейській. Коментар. Що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити? Дорогі мої, у цьому епізоді Святого Письма не можемо зауважити, що Ісус Христос хоче уздоровити цього чоловіка. Не бачимо навіть, що Він зацікавлюється ним. Тут ситуація зворотня. Опанований нечистим духом сам дає про себе знати і в присутності Спасителя. Цей епізод важливий, коли говоримо про євангелізацію, про катехізацію. У цьому випадку Христос не проповідував словами доброї новини Євангелія. Він сам своєю особою являв її. Так само було зі святими, де вони з'являлися в церкві, чи це були папи, чи патріархи, єпископи, священники, монахи, навіть прості миряни. Всюди вони реформували церкву своїм святим життям. Вони не робили якогось спеціальних реформ, але давали Богові змогу реформувати через себе.
Важливо пам'ятати ці слова отців. Здобудь мир, і навколо тисячі спасуться. Спасайся, і навколо тебе тисячі спасуться. Найперше, змінюючи себе, маємо ставати ближче до Бога і давати Йому перебувати у нас. Тоді вже сам Бог діє через нас. Так само, як радіоактивний метал випромінює частинки сам по собі, так і ми, коли маємо в серці Бога, просто випромінюємо Його, промовляємо не тільки своїми словами, а й передаємо Його спеціально нічого, здавалося би, не роблячи. В церкві завжди було і є важливим особисте навернення, особисте пізнання Христа. Саме тому наше життя буде найкращим свідченням про Бога, найкращою місією, найкращою євангелізацією. Нечисті духи знали, що має прийти Ісус Христос. Вони чули про це від ангелів, чули від пророків і очікували на Його прихід. Якби не чекали, то чому закричали, що нам і тобі, Ісусе Назарянине, прийшов єси нас погубити, знаю, бо хто ти, святий Божий. Міцною є віра, але немає з неї користі, якщо вона без любові. Біси також вірили в Христа, оскільки віруючи, але не люблячи, вони казали, що нам і тобі, Ісусе Назарянине. Вони мали віру, але не мали любові, тому й були бісами. Тому, дорогі мої, не хизуймося вірою, щоб ми не стали подібними до бісів. Із цих слів стає зрозуміло, що біси знали про це, але у них не було любові. Вони сильно лякалися покарання від нього, але його справедливості не любили. А він настільки відкривався перед ними, наскільки сам хотів, а хотів настільки, наскільки це було необхідно.
Він відкривався їм не як святим ангелам, що повністю насолоджуються ним, Богом Словом, сопричастям до вічності, а так, як належало відкритися перед тими, від тиранії котрих він звільняє усіх обраних до свого царства і до своєї слави, вічно істинної та істинно вічної. Отже, він відкривається бісам не як вічне життя і непогасне світло, що просвітлює праведників, які бачать світло, що несе віру та через цю віру очищує їх серця. Він відкривався їм через мінливі знаки дії своєї могутності, через тайні знаки своєї присутності, що їх ангели, навіть якщо це злі духи, відчувають більше, ніж слабкі люди. Тому згадаймо разом, чому прославився Петро, чому він став блаженним? Тому що сказав: ти Христос, Син Бога живого? Але ж він висловив не слова, а почуття серця, які і вчинили його блаженним. Хочете довідатися, що блаженство Петра містилося не в самих цих словах? Та це ж говорили й біси: знаю, бо хто ти, святий Божий. Сина Божого визнав Петро, Сина Божого визнали біси. В чому ж різниця, Господи? Для мене ця відмінність очевидна. Петро говорив з любові, а біси в страсі. Скажімо, невже біси не вірять і не бояться? Скажу вам, що я розрізняю це чітко. Віра діє через любов. Чоловік, якого опанував нечистий дух, кричить не від власного імені, а від імені тих духів, що полонили його душу. Він не володіє більше сам собою і не може самостійно звільнитися від цього рабства. Його крик – це крик внутрішньо роздертої людини, бо як творіння Боже людина тягнеться до свого Творця, але лихий, котрому він так чи інакше дозволив заполонити своє серце, противиться цьому настільки, що вирішує першим напасти.
Нам буває неприємно спілкуватися з людьми, що є опанованими пристрастями, з людьми провокативними і сварливими, підозрілими і не зовсім чесними. Подивімося на Ісуса, Він дивиться глибше, поза те, що видиме тільки на перший погляд. Ісус бачить завжди в людині її найкращий потенціал. Відомий психіатр Віктор Франкл казав, що для того, щоб людина виконала те, на що здатна, ми повинні бачити в ній більший потенціал, ніж той, який вона насправді здатна. В цьому чоловікові, що кричить казна що, він продовжує бачити нещасного сина Адама і Єви, котрий має потребу у звільненні. І хоч цей чоловік поводиться так, ніби Ісус є його ворогом, ніби захищаючи цих поневолених духів, Господь не ображається і не залишає його. Можливо, в твоєму серці теж загніздилися якісь більш чи менші пристрасті, з якими навіть трохи зручно, які хочеться захистити, які страшно впустити світло правди і Божу любов. Проте Господь залишається тобі близьким. Напишіть про це у коментарях. Чи відчуваємо ми, що в нашому серці загніздилися якісь пристрасті, а на їх подолання отримаєте благословення? Найчастіше ми ментально ламаємося у нашій вірі, коли нам доводиться зіткнутися з сильним власним падінням чи падінням когось з авторитетних для нас людей. Здається, що може бути гіршим за цілковиту втрату порядності і володіння собою. Святі отці називали гріхопадіння катастрофою вселенського порядку. <clears throat> Завдяки Христові ми маємо стерегтися гріха у довірі на Його допомогу, можемо працювати над собою і зростати в чеснотах, у свободі Божих дітей, без невротичного страху фатальності помилки чи падіння. Проте Христова сила виганяти злих духів – це сила Його вірності Отцеві аж до смерті, це вірність молитві і постові, бо тільки молитвою і постом можна вигнати злого духа. Дорогі мої, ми відкуплені дорогою ціною. Пам'ятаємо про це.
У синагозі був їхній чоловік, одержимий нечистим духом, і закричав: «Залиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянин? Ти прийшов занапастити нас. Знаю тебе, хто ти, святий Божий». Але Ісус заборонив йому, говорячи: «Замовкни та вийди з нього». Тоді дух нечистий струсонув його і закричав гучним голосом, вийшов із нього. Друге, по-перше, людина, одержима нечистим духом, спокійно приходила в синагогу і слухала повчання книжників. Він насолоджувався ходом зборів і формальною атмосферою праведності, розповідями книжників про те, який вони великий народ, і тим фактом, що нічого міняти в житті не треба. Але слова Ісуса палили його, як вогонь. По-друге, нечистий дух знав, хто Ісус. Він знає, що Ісус – Син Бога, але він противиться йому. Однак Ісус одним словом вигнав нечистого духа і дав людині свободу. Ісус прийшов у цей світ для того, щоб звільнити людей від влади диявола. Біблія каже нам, що де Дух Господній, там свобода. Як реагували на цю подію інші люди? І всі жахнулися і питали один одного, що це? Що це за нове вчення, що він і духам нечистим наказує з владою, і вони коряться йому. І незабаром про нього розійшлася чутка по всій околиці у Галілеї. Тут, дорогі мої, мене найбільше вражає, тобто шокує, що всі жахнулися, а не зраділи. Зараз в нашій країні багато хто бореться проти корупції, але багатьох це жахає, і вони всіляко протистоять. Люди за всіх часів були однакові. Будь-який виклик, будь-яка необхідність змінити спосіб життя, стати чесним, чистим, вірним, зустрічалися людьми з жахом усі часи. Одні одразу залишають усі, йдуть за Ісусом, інші одразу жахаються. Який бік вибереш ти? Ісус має силу вигнати владу зла з твого життя, щоб ти міг іти за Ним. Він обіцяє це зробити тебе ловцем людей, духовним лідером. Я дякую Богові за цей заклик Ісуса. Досі Бог діяв в моєму житті і зробив багато змін.
Але я часом останнім багато уваги звертав на свої слабкості і трохи засмутився. Ісус нагадав мені, що не я, а Він змінює моє життя і робить тим, ким хоче мене бачити. Я молюся, щоб Він використовував мене і кожного з вас для нашої країни та для всього світу. Нечисті духи знали, що має прийти Ісус Христос. Вони чули про це від ангелів, чули від пророків і очікували Його приходу. Якщо не чекали, то чому закричали, що нам і тобі, Ісусе Назарянине? Прийшов єси нас погубити, знаю, Бо хто ти, святий Божий. Міцною є віра, але немає з неї користі, якщо вона без любові. Біси також вірили в Христа, оскільки віруючи, але не люблячи, вони сказали, що нам і тобі, Ісусе Назарянине. Вони мали віру, але не мали любові, тому й були бісами. Не хизуйся вірою, щоб ти не став подібним до бісів. З цих слів стає зрозуміло, що біси знали про це, але у них не було любові. Вони сильно налякалися покарання від нього, але його справедливості не любили. Він настільки відкривався перед ними, наскільки сам хотів, а хотів настільки, наскільки це було необхідно. Він відкривався їм не як святим ангелам, що повністю насолоджуються його, Бога Слова сопричастям до вічності, а так, як належало відкритися перед тими, від тиранії яких він звільняє усіх обраних до свого царства і до своєї слави, вічно істинної та ічно, та істинно вічної. Отже, він відкривався бісам не як вічне життя і непогасне світло, що просвітлює праведників, які бачать світло, що несе віру, та через цю віру очищає їх серця. Він відкривався їм через мінливі знаки дії своєї могутності, через тайні знаки своєї присутності, що їх ангели, навіть якщо це злі духи, відчувають більше, ніж слабкі люди. Згадайте разом зо мною, чому прославився Петро, чому він став блаженним? Тому що сказав: «Ти Христос, Бога живого Син». Марка шістнадцять шістнадцять. Але ж він висловив не слова, а почуття серця, які вчинили його блаженним. Хочете довідатися, що блаженство Петра містилося не в самих цих словах?
Це ж говорили біси, знаю, бо хто ти, святий Божий. Сина Божого визнав Петро, Сина Божого визнали біси. В чому ж різниця, Господи? Для мене ця очевидність, відмінність очевидна. Петро говорив в любові, а біси в страсі. Скажи, невже біси не вірять і не бояться? Скажу тобі, що я розрізняю це чітко. Віра діє через любов. Галатів п'ять шість. А на кінець помолимося. Господи, дякую за ласку внутрішньої свободи, якою Ти бажаєш обдаровувати мене. Навчи мене цінувати свободу від гріха, щоби більше і глибше любити Тебе. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, якому я уділив благословення. Там, під тим першим коментарем, нажміть на «Відповісти», напишіть ім'я Амінь. І поставте пальчик вверх або пальчик вниз. Слава Ісусу Христу!